Нарям. Ознайомимося із заявками. Профі голкіпера Василь Іваненко номер 1, 16-й Артем Орлов, 11-й номер Євген Ільченко, 3-й Олександр Банніков, 7-й капітан Сергій Хомицький. Зараз забито перший м'яч. Друга хвилина і профі відзначається у Красовський. З лівої Красовський низом у ближній кут. Накриває голкіпер Іваненко. Кидання його центром на Доманського. Доманський. Миргородський зосереджується на лінії. Від воріт буде для ФК Профі. Кидає Василь Іваненко. Артем Орлов. Ільченко. Центром на Альберта Шевердашвілі. Шевердашвілі момент може бути. Пробиває шостий номер. Реагує голкіпер. Другий темп. Гол. Шоста хвилина. Профі подвоює свою перевагу над Tech United. Володимир Красовський на добиванні. Удар по воротах від Олексія Зуєва. Заблоковано! Але Кучинський, друзі, Кучинський цілить. Кучинський з бровки правої першим дотиком. У ближній. Стародубець. Кучинський. Кучинський. Дев'яш від Поповський. Банніков. Зінченко прострілює блок від Кучинського. І, друзі, після Антон Доманський виконуватиме шестиметровий для профі. І Доманський забиває із пенальті. 18-та хвилина і стане рахунок уже 3-0 на користь ФК Профі. Антон.
15-й номер номінальних господарів. Забиваючи шестиметровий удар. Ільченко. Ільченко віддає ще один момент у Доманського. Доманський входить в нього передачу. Доманський. Доманський цілить у дальній кут. Ще раз ми пригадували зі стартом другого тайму авторів результативних дій у складі профі. І щойно Альберт Шавердашвілі брав участь у атаці профі. Тут момент, тут Юнайтед гол забиває Олексій Зуєв. Олексій Зуєв після того, як не пройшов пас на Топала, Зуєв сам взявся. Булінг. Перехоплює Владислав Пясецький. Березний. Березний. Удар від Березного. Степаненко. Номеру Тех Юнайтед. Вільний удар. Призначив арбітр і голкіпер профі розіграв. Красовський. М'яч під лівою. Красовський, друзі. Красовський. На 28-й хвилині Володимир. Він робить дубль і Зінченко з лівої пробивав. Удар було заблоковано. Стрілець прибрав до рук голкіпер. Гол! Всередині другого тайму Юнайтед знову зменшує різницю до мінімальної. Кола. Технарі теж. Ясна річ. З відразу двома візаві. Двох опонентів має перед собою Ільченко, але погляньте, він виходить Стародубець. Кучинський. Стародубець в один дотик. Іде м'яч до Єгора. Єгор Степаненко! Єгор Степаненко виринає за спину свого опонента. І цей момент.
Для Олексія Топала жовта. По перерві. Зуєв. П'ятірка. П'ятірка Тех Юнайтед. Зуєв. Прихоплює Ільченко. На ближню на 11 повернув. Верховий пас на Зінченка. Тут зіткнення, зіткнення. Неприємне, болюче для Дениса Зінченка. З голкіпером обидвоє йшли на м'яч. А зараз жовта. Жовта, друзі, показана. От і командний фол для партнерів. Зараз штрафний Красовський виконає. Красовський пробиває. Голкіпер. Голкіпер обирає позицію. І стрілець успішно вступає у гру. Переведення від Дениса Зінченка. М'яч перед.